Виготовлення нетрадиційних букетів, частина 3. Нам знадобиться батончики, цукерки, шпажки кулінарні, подвійний скотч, скотч та ножиці. Прибираємо все зайве, беремо батончик і відгортаємо позаду обгортку. Беремо подвійний скотч, відрізаємо шматок, який нам необхідно. Так як у мене скотч широкий, я беру половину стрічки. Приклеюємо до обгортки, до цього хвостика, який розташований позаду. Знімаємо захисний шар. І розміщуємо шпажку на скотчі. Закріплюємо зверху шпажку. Для надійності використовую звичайний скотч, щоб закріпити саму шпажку. Так як у мене не було тоненького двостороннього скотча, цей скотч, що у мене, додає об'єм і не дуже добре кріпить саме при склеюванні. І ось ми отримали готовий батончик на шпажці. Такі ж маніпуляції проводимо з цукеркою. Підготовуємо подвійний скотч, розмотуємо один з хвостиків, приклеюємо скотч, вставляємо шпажку і загортаємо. Для надійності закріплюємо звичайним скотчем. Також такі цукерки на шпажку та й батончики можна крутити на гарячий пістолет.
Домотуємо скотч до самої шпажки, щоб була закріплена не тільки цукерка, а і по шпажці, щоб скотч більш надійніше трималася. Також можна закріпити шпажку на цукерки без подвійного скотчу. Принцип роботи той самий, але без подвійного скотчу. Обмотуємо цукерку навколо шпажки, хвостик цукерки, та закріплюємо скотчем. Також домотуємо обов'язково по самій шпажці. Прокручуємо скотч, так буде краще триматися. І ось який результат ми отримали.
Так что к чему стремиться? Я из-за этого предполагаю, что легко, как наваждение, как сон, как кошмар уйдет вот это путинское время, и после этого, ну все, на самом деле это верить. Это же бред. Даже непонятно, во что вы верите. Не во что было верить. Единой программы жизни, ничего этого нет. Так что
Дякую за увагу. У наступному відео ми з вами розглянемо, як із підготованих засобів гігієни, солодощів та шкарпеток скласти букет.